Ісус Христос говорив, ми читаємо Євангеліє Івана, сьомий розділ, тридцять восьмий і тридцять дев'ятий вірш. Хто вірує в мене, говорить Христос, як каже Писання, то річки живої води потечуть із утроби Його. Якщо хто вірує в Ісуса Христа, так, як каже Писання. Якщо вірує так, як написано в Біблії, то річки живої води потечуть із утроби Його. тридцять дев'ятий вірш. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти Його, хто вірував у Нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Якщо хто вірує в Ісуса Христа, так, як каже Писання, то тоді річки води живої потечуть із утроби Його. Як багато каже Писання про Ісуса Христа. І треба усе це, що каже Писання про Ісуса Христа, треба вірувати. І тоді Христос обіцяє, що річки живої води потечуть із утроби того. Але якщо людина не вірує в Ісуса Христа, так як каже Писання, то чи будуть річки живої води? Живої води Духа Божого. Він це сказав про Духа, що мали прийняти Його. І саме більше, що диявол не хоче, щоб було живої води. Він цього боїться. І він все робить для того, щоб не вірували в Ісуса Христа, так як каже Писання. Ось таке завдання диявола першочергове і всіх антихристів, щоби не вірили в Ісуса Христа, як каже Писання. І тоді через невірство не буде Христос хрестити Духом Святим, і не буде річки живої води від Духа Його, щоб текла в життя вічне. Це він продовжує розмову і говорить із Самарянкою. Євангелія Івана ми читаємо четвертий розділ із десятого по чотирнадцятий вірш. Прочитайте. І в даній проповіді з всього Писання я візьму тільки один вірш і провірю я себе, а ви себе провірите, чи віримо ми в Ісуса Христа, як каже оцей вірш, як каже цей вірш, який із Писання, це Писання святого апостола Павла до Колосян, перший розділ, шістнадцятий вірш. Бо то ним, тобто Ісусом Христом, створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе ним.
Знову повторяється. Ним і знову усе ним. Ісусом Христом. Тобто все створено, все, що на небі, всю небесну вселенну, все, що в ній створив Христос. Всі небесні творіння, всі створені Ісусом Христом. Також все, що на землі, землю і все, що на землі. Живе чи не живе, це все створив Христос. Чи ми в це віримо? Ось запитання до кожного. Чи ми в це віримо? Бо так об'явив Господь святому апостолу Павлу. І як Бог об'явив, так, так апостол Павло і написав, не порушуючи ні букву, ні знаку. Але як Бог сказав, так Павло і написав. Дехто по своєму невірству навіть чув таких людей, що як задаєш їм таке запитання, то вони кажуть, ну я то вірю, що помагав, помагав Отцю Христос створити. Так написано, так Писання каже, що помагав. Писання каже, що якщо хтось добавить, то прийдуть на його кари, що написано в цій книзі. А це слово вже не, не Писання так каже, це людина невірства, яка додає до Божого, добавила свого і тим самим порушує Писання. Але ось що ми віруємо в те, що Бог сказав про Ісуса Христа, що Він все створив, все створено Ісусом Христом. Я спеціально взяв цей текст, бо він у багатьох людей не може злучитися з вірою. Написано, що не злучується Слово Боже із вірою слухачів. Послання до євреїв. Але не принесло їм користи слово почути, бо воно не з'єдналося з вірою слухачів. Читаємо послання до євреїв чотири два. Так само і це слово. Чи з'єдналося з нашою вірою, щоб принесло користь? Яка користь? Христос каже, що я буду хрестити Духом Святим. Якщо віруєте, так як каже Писання, то вам буде користь велика. Бог почне хрестити, Христос почне хрестити Духом Святим. І річки живої води потечуть із утроби такого.
Це об'явив нам Ісус Христос, який хрестить Духом Святим. Це не людина обіцяла, це Господь сказав, наш Ісус Христос. І як багато свідчить Бог в Біблії про Ісуса Христа, відкриваючи нам різні божественні особливості Христа, які належать тільки Богові. Їх багато. Я тільки почав їх проповідувати, і у всіх їх треба вірити. І коли людина вірить у ці божественні особливості, тоді є помазання Духа Святого і течуть річки живої води із утробі такового. І коли помазання діє, яке від Господа, воно навчає нас Слову Божому, і ми тоді знаємо все, так написано. В Соборному посланні Івана ми читаємо другий розділ, двадцятий вірш, двадцять третій вірш, двадцять сьомий вірш. І тоді ми маємо відповіді на всі наші запитання. Течуть тоді річки живої води через дію Духа Святого, через дію Духа Божого в нас. А коли людина не вірить в те, що каже Писання, то в людини дуже багато версій. Можна так розуміти, можна інакше розуміти Писання, інші так розуміють, я ось так, більше такої думки придержуюся, але і сам не знаю як. Ось чому так? Чому так з людиною? Що багато версій, тільки правди нема. Бо правда вона від віри. Від віри до віри в Слово Боже, в Слово Біблії. Тому ходить людина багато років до церкви, ходить на зібрання, Біблію читає щодня. І питає Бога, кожен день питає, чому, Боже, ти мене не хрестив Духом Святим? Чому нема річок живої води Духа Божого? І провіряє себе, чому вона згрішила, якова причина того, що нема живої води. А навіть не здогадується, що це гріх невірства. Невірство в Слово Боже, невірство в Слово Біблії, особливо невірство у свідчення, яким Бог свідчив за Сина Свого, особливо невірство ось ці божественні особливості, які належать Богові, тільки єдиному Богові, вони належать Христу. І не віруючи в божественну особливість, хоч одну, яка належить Христу, нема річки живої води.
І ця проповідь також про особливість Ісуса Христа, яка називається Христос, Творець всього. Ось в даній проповіді я відкриваю божественну особливість Ісуса Христа. Христос, Творець всього на небі і на землі. Є, правда, інші тексти, які направляють нас до того, що Христос є Творець, але цей текст найсильніший і він прямий текст, він прямо вказує, що Христос створив все, ним все створено. На небі ним все створено, на землі. Багато людей сьогодні зневірені в цьому тексті. Навіть появились люди, які, перекладаючи чи проповідуючи цей текст Біблії, Колосян один шістнадцять, вдалися до заміни слова «ним створено», так написано «ним створено», ми читаємо в цьому тексті, тобто Христом замінили на інакше слово. Ось, наприклад, замінили слово «в ньому створено». То нехай буде відомо, що в ньому, слово в ньому вживається ще з книги «Буття», особливо часто в посланнях святого апостола Павла, і означає дію Духа Божого Христового в людині. Дух Божий, Дух Святий діє в людині, і людина водіма Духом Божим, Він її наповняє їх, Він її провадить. І Дух в людині, а вона в ньому. Людина в нім, в Бозі, а Дух в ній. І ось це таки означає слово в ньому. В ньому. І для тих, хто не розуміє, апостол Павло і апостол Іван, верніше, пояснює. Ми читаємо соборне послання перше Івана, третій розділ, двадцять четвертий вірш, четвертий розділ, тринадцятий вірш, пояснює, що саме в ньому це дія Духа Божого в людину. І в даному посланні до Колосян Павло також часто вживає слово в ньому. Тому перекладачі замість ним створено, тобто Ісусом Христом, по нерозумінню даного слова і по невірству написали в ньому. Я такої думки.
Читаємо Іов, книга Іова, тридцять третій розділ, четвертий вірш. Дух Божий створив мене, і дихання Вседержителя дало мені життя. Ну, ти скажуть, бачите, Дух Божий створив Іона, Іова, а не Христос створив все. Але я вас запитаю, тому що Біблія не має порушень. Я вас запитаю, хіба вічний Дух Божий не є особистим Духом Ісуса Христа? Це знак запитання поки. Чому Христос названий Отцем вічності, Богом Всемогутнім і Творцем, і всеприсутнім, і так далі, всі божественні особливості? Чи не від того, що від вічного Духа Божого, яким Він є? Це знак запитання поки. Я попереджав вас раніше, що питання Духа є найтяжчим питанням Біблії. Найтяжче, тобто найбільш незрозуміле, найбільш спорне питання це було, і є, і буде. Але Біблія дає нам відповіді на всі запитання. Тому наступна проповідь називається «Іпостась Ісуса Христа».